Сьогодні п'ятнадцяте липня, День української державності. Користуючись цією нагодою, медіаагенція «Рівне онлайн» вирішила з'ясувати у рівнян, чим для них наповнене слово «державність».
Чи є у вас розуміння взагалі цього терміну? Що означає це слово для вас?
Становлення певної країни як держави, вона має свою мову, свої традиції, свою національність, визнання також цієї країни іншими країнами в світі.
Це перш за все, ну, країна, народ і мова.
Це самостійність держави в праві обирати свою політику.
Єднання певних людей, держава, певної національності.
Можливо, свідомість українців, мова.
Державність – це в якійсь мірі і національна гордість, і українське коріння, о, і мова.
Ну, бути в першу чергу бути патріотом своєї країни і любити свою країну.
Ну, державність, мабуть, якась незалежність держави. От, свідомість українців, навіть.
Ну, що є наша держава і що ми відстоюємо її.
Ну, перш за все, держава – це те, що ми, до чого ми йдемо роками. Це за те, що там наші хлопці зараз боронять, стоять. Я думаю, ці всі моменти треба відстоювати. Це треба зберегти.
Державність для мене – це коли кожна людина, не дивлячись, де вона знаходиться, пам'ятає про батьківщину, про свою країну, де вона народилася, допомагає будь-якими можливими шляхами.
Ну, бачите, я живу в селі, то тут можна багато чого балакати. Село зараз таке опущене на дно, дуже і дуже.
Чи можна сказати, що частиною державності є також село, українське село?
Так, так, обов'язково. Українське село.
Це про те, хто ти є, неважливо, в якій країні ти живеш, як ти цінуєш свої традиції, як ти святкуєш наші свята, наша культура. Для мене державність – це перш за все люди. Наші люди, вони відрізняються від будь-якої країни, повірте. Відрізняються в хорошому значенні.
Ну, це сила. Всі українці разом завжди держаться.
Це для мене дуже велике значення має, тому що це моя країна, моя держава, яку я люблю. І, звичайно, я дуже хочу, щоб вона звільнилася від тої окупації, яка є. Для мене державність – це велике свято.
Я попросив би вас зараз на нашому постері написати одне слово після цього, яке у вас би асоціювалося зі, з поняттям державності.